Хочу зачитати текст Святого Письма із книги Даниїла, де написані такі слова з шостої глави. Угодно було Дарію поставити над царством сто двадцять сатрапів, щоб вони були по всьому царству, а над ними трьох князів, з яких один був Даниїл, щоб сатрапи давали їм звіт, і щоб для царя не було ніякого обтяження. Даниїл перевершував інших князів і сатрапів, тому що у ньому був високий дух, і цар подумав уже поставити його над усім царством. Тоді князі і сатрапи почали шукати приводу до звинувачення Даниїла щодо управління царством, але ніякого приводу і провини не могли знайти, тому що він був вірний і ніякого прогрішення або провини не виявилося в ньому. І ці люди сказали: не знайти нам приводу проти Даниїла, якщо ми не знайдемо його проти нього у законі Бога його. Тоді ці князі і сатрапи приступили до царя та й сказали йому: царю Дарію, повіки живи. Усі князі царства, намісники, сатрапи, радники, воєначальники погодилися між собою, щоб зроблена була царська постанова і видане повеління, щоб хто протягом тридцяти днів буде просити якого-небудь Бога або людину, крім тебе, царю, того кинути у лев'ячий рів. Отже, затвердь царю цю постанову і підпиши указ, щоб він був незмінний, як закон мідян і персів, і щоб він не був порушений. Ви знаєте, брати і сестри, одного разу, будучи на одному зібранні, я слухав проповідь. І слухаючи проповідь, читали це чи чуть-чуть нижче місце із Даниїла, і до мене прийшла думка. Ну от, кому це така ідея прийшла, щоб е, порадити цареві, щоб він був на протязі тридцяти днів, це місяць, відповіддю для всіх людей. Уявляєте собі, хто б до нього не прийшов у всьому його царстві, а ми можемо прочитати, що Дарій наслідував Вавилонське царство. І знаємо, що у тому царстві, друзі, дуже і дуже багато людей, дуже і дуже багато було округів. Тому і князів, і сатрапів у нього було близько сто двадцяти. Тобто з цього я собі розумію, що царство було, знаєте, ну, не маленьке. Тільки оцінюючи його по начальству, яке було у Дарія. І ви знаєте, ну, тут тобі така пропозиція.
Царю, ми хочемо попросити тебе, щоб на протязі тридцяти днів ти відповідав на всі потреби і нужди, і молитви, другими словами, які будуть направлятися до тебе від всього-всього народу. І ніхто у царстві твоєму, хто тільки єсть, від малого до великого. Я не знаю, яка кількість була Вавилонського царству, але уявіть, не повинен був звернутись більше ні до кого, тільки до тебе, царю. Ви собі таке, друзі, уявляєте? По-перше, кому прийшла така ідея? І мені треба розібратися, то це справа Божа чи справа диявольська? Хто підкинув таку ідею? Я прекрасно розумію, друзі, що сатрапи із завісті, із ревності, із нездорового стану свого духа і душі вирішили знешкодити і усунути Даниїла. І їм для цього треба певні речі. Знаючи, що він вірний своєму Богу, і тричі на день він провадить молитви і прошення перед своїм Господом, вони запропонували таку річ, знаючи, що він не відступить. І після цього в них буде що сказати на Даниїла. Про те, який він непокорний, а цар не може змінити після цього наказу. І з Даниїлом треба буде поступити по тому, як сказано. Друзі, ви знаєте, мене не це більше зацікавило, а те, от як людина на це згодилась. Я знаю, що Дарій великий цар. Дарій, ну, по всьому тому, ще й після того, як все сталося з Даниїлом, видно, що і не все в ньому було погане, були добрі речі. Але в цей момент, знаєш, коли до тебе підступають лестю і кажуть: царю Дарію, завтрашнього дня ти будеш відповідати на всі нужди людей. Ви знаєте, колись в далекому минулому, бо вже далеко, я хотів бути лікарем. І вчився в інституті, і міркував, і мріяв про те, як я буду вирішувати проблеми всіх, хто буде звертатися до мене. Або в лікарню. У мене ж получиться. Ось переді мною певний забіг. Мені потрібно пробігти шість років навчання, пройти ще час інтернатури, да, ще треба прикластися, ще один, другий десяток років, і ось у тебе получиться. І після цього, хто б не прийшов до тебе, послухай, Володя, ти обов'язково будеш відповіддю йому, ти обов'язково допоможеш йому.
Ви знаєте, друзі, я думаю, що певна схема, тут навіть сказано, ні до богів своїх, ні до людей не могли звертатися, а тільки до, до царя Дарія. І більше ні до, ні до кого, друзі. Це дуже непросто. Ну і от я так собі міркував. І ви знаєте, ну, лікарі – це така особлива каста. Вони, ну, в свої, в своєму серці, в своїй душі, вони думають, мабуть, про себе дуже багато. Так, як і я думав до певного часу. Але знаєте, добре, що є Господь і відкриває очі. А після того, коли я став стикатися в лікарні з багатьма труднощами, з багатьма проблемами, з багатьма пацієнтами, я побачив одну річ. Володя, ти далеко не єсть ответом для всіх. Ти далеко не єсть ответом для всіх. І ви знаєте, я часто бачив, коли люди приходили, і вони мали такий настрой. В них є проблема, в них є біда. Але вони кажуть таку річ. В серці, навіть можуть так словами не казати, але точно кажуть так в серці. Роби щось. Роби щось. Або так навіть і словами. Лікарю, робіть щось. Робіть і дивляться, знаєте, ну практично як беруть в окови. В окови беруть. Ви знаєте, мені в цьому відношенні, наприклад, приходить Рахіль. От Лія і Рахіль. І обидві вони, і Рахіль знає, що вона дуже і дуже гарна. Послухайте, вровень не Лії. Тому що Лія хвора очима. І хто там буде, як кажуть, заглядатись на неї? Звісно ж, на Рахіль. І ви знаєте, я побачив, що Яків полюбив Рахіль, так от тільки Бог зглянувся на Лію. І дітей їй дає, і продовжує давати, а Рахіль знаходиться в іншому положенні. Пригнічення і приниження. Знаєте, її душу це так допекло, так розстроїло, що одного разу вона приходить до Якова, який прийшов з поля, і каже: дай мені дітей. Знаєте, будь відповіддю на мою проблему, будь відповіддю на мою трудність, будь тим, хто дасть мені так потрібне для душі моєї. Але Яків їй відповідає. Я довго не міг зрозуміти цю річ. Він їй каже, хіба я тобі замість Бога? Ви знаєте, друзі, в якійсь мірі ви мене пробачте, Може, зарахуйте за немощ, але мені ця немощ допомагає. Знаєте що? В великій мірі я далеко не єсть відповіддю у своїй галузі. І може хтось на початку мого путі, на початку мого е, вступу на цю галузь, щоб бути практичним медиком, хтось хотів мені так розказати: послухай, ти будеш вирішувати всі проблеми. Друзі, я сьогодні хочу, щоб ми проаналізували і подивились, в Дарія є дві складових. В царстві Дарія є Дарій, який буде відповідати на всі нужди народа, і є народ, який після цього може послухати такого наказа і приходити до Дарія, і так, як наказано було, з протягнутою рукою. Приходити до нього. Ви знаєте, це толпи людей. Це зі всього царства. Дарій, ти навіть не знаєш, що ти збираєшся завтра зробити. Сьогодні ти сидиш на троні, тебе ніхто не чіпає. Ви ж пойміть, наняв собі сто двадцять сатрапів, три з них найбільших, а потім помірковує, бачачи, що Даниїл самий мудріший, щоб поставити його над всіма сатрапами, щоб його ніхто не турбував. Щоб його ніхто не турбував. Тобто своє правління, власть він віддав мудрим людям, які вирішують проблеми, а він просто на царстві, як фараон при Йосипові. Але щось таке зачіпається в серці людини. Знаєте, о, завтра всі люди підуть до мене. Цар Дарій так думає. Завтра. Я собі тільки уявляю, потоки, потоки прийшли під стольне місто і стольний град. Ворота не витримують, послухайте, тому що кожен понімає, він знаходиться під законом смерті. Якщо сьогодні не прийде до Дарія, то буде вкинутий до лев'ячої ями. Друзі, уявіть, я думаю, що після цього цар Дарій міг би тільки одне бажати. Куди дітись? Куди дітись? Куди сховатись? Де знайти саму маленьку кімнатку? Ви мене простіть. Може, я, браття, сестри, через свою немощ. Бо я такий. Ви знаєте, від початку війни цих запросів, потреб і нужд стало ще більше. І я вам скажу по секрету свому, деколи мені хочеться знайти маленьку-маленьку кімнатку. Маленьку-маленьку кімнатку таку, темну, щоб там не було жадного віконця, щоб навіть дверей не було, щоб туди не постукали. Ви мене простіть, браття і сестри, це моя немощ.
Ви знаєте, добре дивитися, коли в тебе успіхи, коли в тебе виходить. Прийшла проблема, прийшов хтось з потребою, і ти її рішив. Ти тоді на висоті. Да. В любій галузі, в любій професії, в любому ділі. Но коли ти товчешся на одному місці і не можеш посунути діло ні вправо, ні вліво, і не можеш покинути його, послухай, ти устанеш, ти тоді так швидко зійдеш з оцього престола, на який так захотілось зайти. Ви знаєте, друзі, я сьогодні наблюдаю, як в світі багато хто понабирав на себе таку місію, друзі, знаєте що? Бути конкурентом для Бога. Я дивлюся, як багато організацій. НАТО, в старовинних часах СІАТО, ООН, ВООЗ. У мене щось таке відчуття, що люди, мабуть, не бачили цього тексту. Вони взяли на себе місію. Чуєте? Місію взяли бути відповіддю для всіх людей. Ви знаєте, я дивлюся в пророки і старий заповіт і дивлюся, як однажды Ваал, Астарта, вони хотіли стати на місію. Ми будемо відповіддю вам замість вашого Бога. А оці служителі, священнослужителі Астарт і Ваалів, вони будуть помагати вам. Але ви знаєте, коли я наблюдаю одного разу, коли Ілля вивів їх на Карміл, вони кололи себе, вони кричали, вони волали, але ніякої відповіді із неба не прийшло, ви знаєте, і весь Ізраїль повинен був побачити. Ці люди не є ответом на твою нужду. І тільки після цього зійшов вогонь з неба. І вони впали на коліна і сказали: Господь єсть Бог. Господь єсть Бог. Ви знаєте, друзі, в мене ревність є в серці. Я давно, повірте мені, я давно свою професію відсунув в сторону. Я не кажу, що в деяких моментах вона не допомагає, але це тільки тоді, коли, друзі, він дозволить. Але я сьогодні про те, як буває, світ не зрозумів Бога. І вони хочуть стати йому конкурентом, друзі. Вони хочуть бути ответом для народу, для всіх населених на поверхні землі. Як ви думаєте, чи буде в них успіх?
Я дивлюся, знаєте, так бувало бачив в місті охоронна агенція «Гарант». Є люди, які займаються приватною охороною об'єктів і так далі. Знаєте, що вони кажуть? Ми справимося, ми забезпечимо вашу безпеку. З вами нічого не трапиться, і вор не пролізе до вас. Бачите, в нас тут всі камери, у нас тут така підготовка, декілька хвилин і машина з емблемою «Гарант». Вона під'їжджає до твого подвір'я, виходять міцні чоловіки і вирішують всі твої проблеми. Я думаю, друзі, це ложь. І думаю, що Бог посрамить ще не один раз. Написано так. Даремно стереже дом, якщо дома не стереже Господь. І якщо хтось взяв на себе місію таку, що він буде твоєю безпекою. Однажды, вчора, друзі, ви знаєте, не завжди треба дивитись в інтернет, але я вирішив. Проглянув деяку історію про такий корабель, про який давно відомо, і ви вже з цього місця про нього чули не раз. Називається «Титанік». Ох, мощний був корабель на той час. Ви знаєте, головний інженер, який построїв, він так всередині піднявся, він був охвачен масштабами строїтельства, був охвачен масштабами безопасності. І він сказав таку річ на всю вселенну, навіть сам Бог не зможе потопити цей корабель. Другими словами, ми будемо ответом вашим на безопасність вашу. Ви знаєте, ввиду того, як розрекламовано було ця річ, багато хто з людей повірив. І це були не останні люди. Там було перше, друге, третє відділення, але далеко не Ноїв ковчег. Ті, хто мали менше грошей, середні, і ті, хто дуже багаті. І між іншим дуже багатих там було. Я не, не позапам'ятав їхніх фамілій і думаю, що того не стоїть. Але це були мільярдери. Це були люди, які мали значення в мірі. І вони, знаєте, повірили в цю річ. Це ответ на наше желання. Це ответ на нашу потребність. Він зможе забезпечити нам безопасний переплив через Атлантичний океан. Мене трошки, друзі, бере ревність. Ви мене простіть. Може, комусь не вміститься.
Я не ответ. Титанік не ответ. Служба гаранту не ответ. Чоловік тобі дітей не дасть. Ви знаєте, одного разу я дивлюся, як Ізраїль не зрозумів. І в Самуїла піднялась ревність. Вони прийшли і кажуть, постав нам царя, як в інших народів. Самуїл вознегодував в серці, але Бог його заспокоїв і каже, не тебе вони відкинули. Йшли, йшли за Господом, бачили чудеса Його, бачили діла Його у времена суддів, коли Бог восставляв своїх людей, і Він завжди був ответом на їхні вопроси, на їхні нужди, на їхню охрану. Ви знаєте, друзі, але вдруг прийшла така мисль. О, оцей царя нам треба, як у прочих народів. Знаєте чого? Бо Бога не видно. І якось треба так знайти шлях, щоб його... А царя видно, він буде ответом для нас. Тому не просто, друзі, за часів Давіда много людей. Вони йшли, і Авесалом їх спиняв біля міста Єрусалима і відводив їх звідти, і казав, що ні-ні-ні, там немає кому вас вислушати. Но на самом деле ця програма вже була запущена, друзі, що цар буде ответом по нуждах твоїх. Бог дозволив, друзі. Але я думаю, що щось в його серці на це відреагувало. На це відреагувало. І я думаю, він дивився, коли вони йшли до царя. І так часто забувши ім'я Його, забувши величество Його, забувши Бога Авраама, Ісака і Якова, вони йшли до чоловіка з розчотом, що наступить время, і він їм буде ответом на їхній вопрос. Но так не стало, друзі. Саул знемігся. Давид все зрозумів. Давид все зрозумів, друзі. Тому він зрозумів одну річ. Його дорога тільки на гору, його дорога тільки на ковчег. Дуже непросто, друзі. Тому я повертаюся до своєї професії і думаю, наступають моменти. Я хочу втікти. Я устаю, а Бог так робить. Допускає. Перед моїми очима завжди є свідетельство. У мене стільки є пацієнтів, яким я настільки не можу допомогти. Навіть хотів би. А вони окружають і кажуть, роби щось. Роби щось. Послухай, роби щось. Я не можу. Я людина.
Браття, сестри, Христос однажды сказав таке слово. Істину, істину говорю вам, син нічого не може. Я не продовжую далі. Син нічого не може робити сам від себе. Не може. І він каже, Отец мой более меня. Что я вижу, что Отец делает, то и Сын делает. Я дивлюся на Іону. Хороші люди, ці невіруючі люди, які були з ним в кораблі. Так хотіли бути йому помощью. Так хотіли бути содействуючими. Так хотіли дотягнути його до берега. Но, увы, ізнемоглись на путі, зупинились. Не можуть бути ответом і помощью для Іони. Бог йому, друзі, не помагає. А на самом деле помагає. Він йому поможе. Чуть-чуть пізніше. Треба ще, щоб щось сталося з самим Іоною. Тому, друзі, ви знаєте, як часто треба зрозуміти, що твоя допомога, твоя надія, твоє сподівання, воно не в людині. Не дивись на нього. І не сподівайся, що він буде твоєю допомогою. Ви знаєте, я не спитався дозволу, але скажу вам таку річ. Однажды я чув таке видіння. Одна сестра мені розказала і сказала таку річ. Лікарі лікували, лікували її. Але видіння, яке було їй показано, в них закриті очі і вони нічого не бачать. Вони не єсть ответом на її вопрос. В них очі, друзі, закриті. І вони не побачать, і не зроблять правильно, тому що Бог возрівнував і каже, неужели вони? Він хоче, даби відбулося соєдинення Духа Твого з Духом Його. Він, Бог твій. Він сказав, я Господь, і нехай не буде тобі інших богів. І не поклоняйся їм, і не служи їм. Знаєте, друзі, про що я? Сьогодні світ хоче розказати для всього світу і навіть для церкви. Ми забезпечимо мир, ми забезпечимо покой, ми будемо ответом на вашу потребність. І так багато хто, возможно, навіть із церкви, із тих, які знають Господа, обертають свій взор і думають, що, можливо, от звідси буде помощь.
Послухайте, Бог сказав ще через откровення Навуходоносору, що він повалить всяку владу. Вона не зможе бути відповіддю для них. Вона не зможе бути поміччю для них. Тому весь світ рухається тільки до одного, коли Бог хоче відкрити своє ім'я, свою силу і своє могущество для того, даби глаз многих був обращен до нього. І після цього буде помощь і благословення. І на кінець, друзі, тільки один приклад. Ви знаєте, це дитина віруючих батьків. Але вона ще не член церкви. І десь близько дванадцятої я змушений був з нею зустрітися в лікарні. Я давно працюю. І хоч я нічого не можу, але деколи Господь щось та й дозволяє. І коли я подивився, я бачу явна клініка апендицита. Ви мене простіть, але просто вже багато років. Я багато з ними мав діло. Така, що навіть безсумнітельна. А плюс ще аналізи підтверджують. Все-все-все, все абсолютно сходиться. І я розумію, що треба замовити операційну, замовив, місце в палаті. А потім так сижу, щось, щось розмишляюсь, міркуємо так. І я подивився на цю дитину. А вона дитина така. Тільки-тільки пройшла возраст дитячої обласної лікарні. Я побачив раз, і в неї вийшли сльози, до неї дійшло. Знаєте що? Вона не хоче операції. Вона не хоче операції. Ви знаєте, друзі, я так подивився на це все. І я відчув в приймальному відділенні. Мене торкнувся Господь Духом Святим. Я подивився на неї. Я знаю точно, що треба робити. Я кажу, доця, ти не хочеш операції? Вона каже, ні. Я кажу, тоді так. А тепер послухай, кажу. Іскренньо, від всього серця, ось стоїть тато. Побесідуй з ним. Відкрий всю внутрішність свою. Ти знаєш, про що мова йде. І тоді Господь тобі явить милость. І все, вони поїхали. А мені цікаво, друзі, все одно цікаво. Знаєте, хірургів є одне правило. Є найкраща операція, в них є така одна називається, яку вони не зробили. Вона поїхала додому, але я подзвонив, і вони приїхали на ранок. Її практично нічого не турбує. На УЗІ залишили залишкові явища. Але мама сказала так. Сльози були великі, і сокрушення серця було велике. Вона не захотіла, щоб я був ответом на її вопрос. Вона не доросла до возрасту члена церкви, але вона доросла до того, щоб воззвати від всього серця, даби представити перед Богом своє неверне, і даби Бог був ответом на її вопрос. Послухайте, друзі, я бачив одне ісцелення від апендицита.
Але я свідетель перед вами. Воно відбулося. Вона пішла додому і більше не верталася. Слава Ісусу Христу! Він сьогодні є ответом на твої вопроси, але як часто розум наш іде по лінії жінки, яка страждає кровотечею. Хай Господь сьогодні благословить, будемо молитися і славити.